Час новин на телеканалі Ер Те Бе, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Десятки мільйонів гривень – саме такі суми, на переконання депутата обласної ради Віктора Кривуна, зникли внаслідок фактів розкрадання бюджетних грошей під час будівництва на Рівненщині упродовж останніх років. Про це він заявив під час прес-конференції, яку провів спільно з головою облради Михайлом Кириловим. З подробицями Роман Свирида.
Упродовж останнього місяця працівниками міліції було порушено два десятка кримінальних справ за фактом розкрадання бюджетних коштів. Таку інформацію оприлюднили під час прес-конференції голови обласної ради Михайла Кирилова та координатора міжвідомчої слідчо-оперативної групи Віктора Кривуна.
Кримінальних справ лежало по розкраданню державних коштів дуже багато в нас по Рівненщині, але вони всі були сховані. І е, президія своїм рішенням вимагала підняти як в О М В С, так і в прокуратурі всі ці справи, справи і дослідити їх. Ну, наскільки от нам відомо, як ви сьогодні почули, що двадцять справ тільки зараз, біля двадцяти справ знаходиться в розслідуванні.
Втім, це лише крапля в морі, переконаний адвокат Сергій Турович.
Під час будівництва будь-якого маломальського об'єкту, чи будівництва, чи ремонту, де витрачаються якісь кошти, які вираховуються там сотнями тисяч, є факти розкрадання цих бюджетних коштів. В кожному районі такі об'єкти є. То чому працівники міліції по районах не перевіряють ці об'єкти і не вирішують питання про порушення кримінального провадження? Я вважаю, що не допрацьовують.
За словами голови обласної ради Михайла Кирилова, представники контролюючих органів пояснюють свою пасивність мораторієм, який ввела на перевірку підприємців президія облради.
Те саме КРУ аргументує тим, що це рішення заважає проводити перевірки або встановлювати факти того чи іншого порушення. Мною було запропоновано, запропоновано те, що надайте нам, будь ласка, лист з повністю аргументуванням того, що вам заважає, щоб ми розглянули і прийняли рішення щодо подальшого мораторію або не мораторію.
За інформацією Віктора Кривуна, вже з понеділка контрольно-ревізійне управління за його ж заявою повинне розпочати позапланову перевірку чотирьох побудованих та відремонтованих за бюджетний кошт об'єктів, частини дороги по вулиці Соборній у Рівному, перинатального центру, а також двох шкіл. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Як розрахуватись із заборгованістю по капітальних видатках, за що ремонтувати дороги та як поставити на ноги підприємство «Смигаторф» та коли ошукані інвестори зможуть отримати свої квартири у недобудованій «Золотій підкові». Це головні питання, над якими останніх п'ять днів працював голова обласної адміністрації Сергій Рибачок. Про це він розповів журналістам на своїй уже традиційній звітній щотижневій прес-конференції. Про що ще йшлося, чув Іван Марчук.
Із роздумів про те, як ліквідувати заборгованість перед підприємствами, що виконали роботи, але не отримали за це з бюджету кошти, розпочався цей тиждень у голови обласної адміністрації Сергія Рибачка. Каже, згадані фірми мають проблеми із сплатою податків і виплатою зарплати своїм працівникам. Однак постанова уряду регламентує, що заборгованість можна починати гасити лише після спеціальних перевірок.
У середу була проведена нарада із перевіряючими службами. Було скоординовано роботу по організації цих перевірок для того, щоб найкоротший термін їх провести і з'ясувати, які підприємства, які об'єми виконали, і зареєструвати ту заборгованість у казначействі.
А ще Сергій Рибачок запевняє, що почав перемовини з профільним міністерством, аби підняти з колін підприємство «Смигаторф», яке наразі перебуває на межі банкрутства. Окрім того, взявся за вирішення питання щодо скандального будівництва житлового комплексу «Золота підкова».
Була зустріч із постраждалими, і на середу у нас запланована нарада якраз по тому, щоб державна влада на кінець почала адекватно реагувати. Будинок однозначно потрібно добудувати, і всі люди, які постраждали від цієї афери, вони мають отримати свої квартири, які їм належать по праву.
Поділився Сергій Рибачок і інформацією стосовно кадрових призначень у районах. Наразі, за його словами, питання не вирішене тільки щодо очільника Гощанського району. Там не можуть знайти достойну кандидатуру. Що ж до інших районів, каже, то там із кандидатами вже вирішив, хоча є одне але.
Колишні представники влади, вони мають певні зв'язки, от, зокрема серед працівників бюджетної сфери. От, можливо, комусь із колишніми керівниками працювати було дуже комфортно. От, і відповідно сьогодні вже під виглядом е, громадської ініціативи починаються збори ось таких же колективів, які в свою чергу намагаються порушити питання стосовно повернення, наприклад, того чи іншого колишнього вже керівника назад на свою посаду.
Окрім того, Сергій Рибачок розповів, що за сумісництвом залишається викладати політологію в Острозькій академії, хоче залучити меценатів, аби придбати квартири усім дітям рівненських героїв Небесної Сотні, а ще планує вивчити питання реконструкції стадіону «Авангард». Але останнє, вже впевнений, справа далекої перспективи. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Будівельники Рівненщини хочуть запропонувати владі своїх кандидатів на посади начальника обласного департаменту будівництва, керівника управління житлово-комунального господарства та інших профільних структур. Для цього вони скликали загальні збори, де планували насамперед виробити критерії, яким мають відповідати претенденти. Хоча думки присутніх і розійшлися, а самі збори місцями перетворювались на взаємні обвинувачування та з'ясування стосунків, вимогу про те, що кандидати на посади мають бути компетентними і мати досвід галузевої роботи, зрештою підтримали усі. У середу будівельники зберуться знову, аби тепер уже визначитися, кого ж конкретно вони пропонуватимуть на керівні посади.
Мы не имеем права призначать, мы не имеем права вказывать им. Мы, мы имеем рекомендательный план, условно. И тем не менее мы хотели бы, чтобы с нами, с нами, со строителем это было как минимум посоветовано.
Люди будуть знати, що в той же ж момент, якщо громада їх висунула, то громада в будь-який момент може звернутися і розказати їм, що ви, може, щось робите невірно.
Правоохоронці Рівненщини розпочали збір грошей для сімей біженців з Криму. Скриньки для благодійних внесків розмістили у територіальних відділах міліції області. Також правоохоронці організували збір харчових продуктів серед своїх співробітників. Зібрані пожертви передадуть людям, які потребують допомоги і прихистку на території нашої області. До благодійної акції можуть приєднатися усі небайдужі громадяни.
Ми проводимо ці заходи з метою надати допомогу, щоб люди, які приїдуть на територію нашої області, відчули підтримку від працівників міліції Рівненщини.
Санаторно-оздоровчі комплекси Рівненщини готові приймати біженців з південних та східних регіонів України. У цьому переконались члени координаційної ради при обласній адміністрації, що займається розміщенням сімей військовослужбовців з Криму. Вони відвідали заклади, які готові надати тимчасовий прихисток таким родинам, зокрема у санаторії «Електронік» зможуть проживати майже чотири сотні біженців. Заклад вже готовий їх приймати. У санаторії підключили опалення. Там працює їдальня та є медичний персонал. Про готовність говорять і у санаторії «Джерельце». Там можна розмістити ще три сотні людей. двадцять першого березня світ відзначає Міжнародний день людини із синдромом Дауна. Від інших їх відрізняє лише наявність зайвої хромосоми. Про реалії життя сонячних дітей на Рівненщині та їхні можливості для подальшого розвитку і адаптації у суспільстві у наступному сюжеті.
Молодець. А пам'ятаєш танець джентльменів?
Восьмирічний Микита Якимчук обожнює танцювати. Як і усі дітлахи, хлопчик захоплюється мультфільмами та рухливими іграми з друзями.
Він мене любить плавати, ниряти в воді любить.
От вчора ми були в лісі, то я знала, що він любить рибалити.
Єдине, що відрізняє Микиту від більшості однолітків – зайва хромосома. Хлопчик – один із сонячних дітей, що страждають синдромом Дауна. Педагоги Центру ранньої реабілітації та соціальної адаптації дітей з особливими потребами «Пагінець» кажуть, такий діагноз не вирок, і більшість таких дітей мають шанс адаптуватися у суспільстві. Важливою у процесі адаптації до життя у суспільстві для сонячних дітей є фізична реабілітація, подолати порушення координації і рівноваги тіла, навчитися сидіти, стояти та ходити із двомісячного і до восьмирічного віку їм допомагають спеціалісти. Утім, за словами фахівців, вісімдесят відсотків від майбутнього успіху залежить від батьків.
Дуже часто буває так, коли батьки надіються тільки на спеціалістів. Годинку позаймалися і далі вже, ну, ніби досить. Такого не досить. Це з дитиною треба працювати постійно, щоденно. На заняттях завжди присутні батьки, які бачать, що ми робимо з дітьми, вчаться і продовжують нашу роботу в домашніх умовах. Дуже активно стараємося давати і знання батькам, і розвивати саме фізичний розвиток дітей.
Важливим елементом адаптації у суспільстві для дітей з особливими потребами, зокрема і сонячних, є освіта. Нині у загальноосвітніх школах області функціонує вже шістдесят класів, де діти із синдромом Дауна та іншими нозологіями можуть навчатися разом із однолітками.
Звичайно, перевага їх у тому, що діти мають, адаптуються в суспільство. Адже, ну, так чи інакше, ці діти закінчують школу і йдуть в суспільство, і якщо вони впродовж років навчання в школі вже навчаються в загальноосвітніх звичайних школах, ось ця дитина вже звикає до колективу, вона вчиться жити в цьому колективі. На сьогоднішній день збираються, складаються банки даних таких дітей, ось з тим, щоб в подальшому, ну, мережу інклюзивних класів розширювати.
Нині, кажуть педагоги, на часі створення закладу, де діти з особливими потребами, а серед них і сонячні, могли би здобувати середню спеціальну освіту та фах.
Якщо дитина наразі з синдромом Дауна, вона є мовною, так? Вона сама себе обслуговує. Звичайно, в перспективі можна якусь робітничу, наприклад, професію здобути. Тобто це вже є якби робота батьків в цьому напрямі. Тобто вже з дошкільного віку вони мають дбати про те, чим дитина буде жити надалі.
Поки спеціальні групи для навчання дітей з особливими потребами створені лише у деяких вищих навчальних закладах першого та другого рівнів акредитації. Для восьмирічного Микити питання здобуття професії поки у віддаленій перспективі. Хлопчик та його мама сподіваються, що найближчим часом ситуація із вихованням, освітою та соціальним захистом сонячних дітей покращиться. А поки вони готуються до вступу до спеціалізованого навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» у Рівному. Вчаться читати і писати, а у вільний час складають пазли.
Гарно, не спіши. Все. Молодець.
Роман Свирида, Микола Мельничук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Дуалізм в організації виконавчої влади – єдиний спосіб вивести Україну з економічної та політичної кризи. Такої думки дотримуються рівненські науковці. Шляхи реформування системи державної влади вони обговорили на засіданні громадської координаційної ради. За такої моделі, пояснюють фахівці, виконавча влада здійснюється двома суб'єктами, а саме президентом та урядом, що проявляється у форматі конструктивної взаємодії між ними. Відтак, дуалізм виконавчої влади послабить роль президента і забезпечить єдність державної політики. Така модель організації виконавчої влади властива республікам зі змішаною формою правління. А ще, переконані фахівці, аби влада в Україні була дієвою, необхідно, щоб уряд формувався у парламенті.
Для України просто протипоказана <clears throat> президентська республіка. Всюди ця форма правління породжувала проблему президентського авторитаризму, явище суперпрезидентства, плоди якого ми пожинаємо і донині. Той спосіб формування уряду, який існував в Україні, був, по суті, псевдопарламентським. Роль парламенту була цілком символічна у процедурі формування уряду і зводилася фактично до надання згоди президенту на призначення кандидатури прем'єр-міністра.
Щорічний конкурс ораторського мистецтва відбувся у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Декілька десятків студентів з усіх факультетів освітнього закладу продемонстрували свою майстерність володіння словом. Кожен із них для виступу мав три хвилини. Переможців члени журі визначали у трьох категоріях. «Я голосую за мир», «Ми чуємо тебе, Тарасе, крізь віки» та «Вітаю з двадцятиріччям мій МИГУ». Сама ж церемонія нагородження відбудеться у середині травня.
Актуальність цих тем – це вже є критерій, наскільки студент, тобто учасник в темі володіє нею. От. А також обов'язковим критерієм є саме виразність, саме вміння тримати аудиторію, зрозуміло, дотримання всіх тих вимог, які ставляться саме до виразного читання, що стосується і логічних пауз, і наголосів, і самого представлення. Це ж справді шліфування майстерності, адже це не просто виразне читання, це художнє читання, це вміння тримати аудиторію.
Сьогодні відзначають Всесвітній день лялькаря. Це свято усіх працівників лялькових театрів та шанувальників їхнього мистецтва. Вважати цей день святковим має право і рівнянка Галина Малінська. У невеличкій Хрущівці за двадцять років вона зібрала унікальну колекцію ляльок. Із викинутих на смітник іграшок жінка створила розкішні образи наречених та принцес, іспанок та африканок. А от українки – жодної. Колекція красунь, вбраних у традиційні для регіонів України костюми, поки що нездійсненна мрія пенсіонерки.
Цими ляльками уже давно ніхто не грається. Авторка цієї незвичної колекції знайшла їх на смітнику, придбала у секонд-хенді. Деякі з них принесли сусіди, знаючи, що тут їм дадуть друге життя.
Збирати ляльки і шити їм вбрання рівнянка Галина Малінська почала рівно двадцять років тому. Каже, що одягає за всіма правилами. Починає зі спідньої білизни та шкарпеток, а завершує образ черевичками і капелюшком. Найгарнішою жінка вважає ось цю блакитнооку блондинку.
Я пішла викидати мусор і бачу якісь ноги з-під снігу. І я почала доставати. Оказалось, гарна лялька, але немає очей і півголови, і парика немає. Тоді, крім цієї ляльки, я ще п'ять ляльок знайшла.
А ось такими ляльками гралися прабабусі нинішніх дівчаток. сімдесятишестирічна красуня на ім'я Катерина – найповажніша і єдина, яка новою потрапила до рук Галини Малінської. Це згадка про батька, його подарунок доньці на одинадцятиріччя.
Лице порцеляна, а сам тулуб фаянс. І саме інтересне, що ця лялька не така, як ці. У неї руки і ноги ще згинаються в локтях і в колінах. Я її і не знімаю, бо це все було на резинці. А за ці роки резинка розтягнулась, і я її вже боюсь, воно вже все висить, то вона у мене як картина.
Решта ляльок імен не мають, проте їх можна взяти до рук та детально розглянути. Загалом колекція налічує майже півсотні експонатів. Ще стільки ж мініатюрних суконь жінка пошила на прохання знайомих. Окрім старих ляльок, сусіди та подруги приносять тканину і оздоблення для майбутніх костюмів.
Тут нема нових тканин, сучасних тканин, а тут все те, що колись, те, що вже в когось в гардеробі з моди вийшло. Весільні, весільні плаття, які вже теж не модні, і колись вони були в прокаті, зараз уже. Алла Степан, Степанівна це все обновлює, підкрашує, підвишиває. І получаються такі красиві наряди для таких ляльок.
Незвичне захоплення стимулює роботу мозку і рук, а результат тішить око, розкриває секрет свого захоплення Галина Малінська. А ще пояснює, чому у створених нею образах проглядаються етномотиви інших народів, а українських немає.
Мені хочеться, не як завжди, в сувенірах полтавчанка. А я хочу Нашу поліську, таку, як я пам'ятаю, дівчат з Полісся, з мого дитинства.
Колекція україночок, вбраних у традиційний для кожного регіону нашої країни костюм, поки що нездійсненна мрія майстрині. У магазинах вживаних речей таких тканин не продають, а купити нове за пенсію жінка просто не може. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».
Працівники ДАІ провели урок із дорожньої безпеки. Цього разу вони завітали до другокласників Тараканівської школи, що в Дубенському районі. Оскільки їхнє село знаходиться на трасі Київ-Чоп, то правила поведінки на дорозі дітям слід пояснювати з наймолодшого віку, кажуть інспектори. Учням в ігровій формі розповіли, як слід поводитись, аби не потрапити під колеса авто. А для того, щоб школярі у темну пору доби безпечно переходили дорогу, їм подарували спеціальні світловідбиваючі браслети. З кожним туром усе примарнішими стають шанси рівненського кардинала у боротьбі за місце у заповітній четвірці, що розіграє медалі. Черговий поєдинок наші міні-футболісти проводили у Харкові проти чинного чемпіона екстраліги «Локомотива». Протягом зустрічі рівняни виглядали достойно, але зрештою поступились. З подробицями Роман Свирида.
У Харкові «Кардиналу» довелося грати після майже тритижневої вимушеної паузи. Натомість «Локомотив» лише декілька днів тому зіграв у нічию із львівською «Енергією». Господарі майданчика, що перебували у хорошому тонусі, прогнозовано з перших хвилин повели гру за власним сценарієм. Бажання гравцям «Локомотива» додавала і зимова поразка у Рівному з рахунком нуль чотири. Зрештою, саме залізничники і відкрили рахунок у матчі. Господарі мали ще декілька хороших нагод, аби збільшити перевагу у рахунку. Одразу декілька шансів оформити дубль зіпсував автор єдиного голу Дмитро Клочко.
Имели массу моментов для того, чтобы забить один, два, три, возможно, и больше мячей и играть немножко по-другому. К сожалению, не реализовали, поэтому второй тайм была игра нервов в силу, в силу определенных причин. Физически мы сейчас не в лучших кондициях.
Втім, міг «Локомотив» і пропустити свої шанси втратили Артем Фаренюк та воротар Віталій Денюшкін, який у другому таймі активно атакував ворота харків'ян.
Соперник во втором тайме разбегался, все-таки с поездом, может быть, первый тайм тяжело было, но это никоим образом их не ущемляет, это минус в нашу сторону. Я считаю, что такие игры мы должны выигрывать, тем более моменты были, опять-таки не забиваем голы, и в конце борьба.
Керманич рівненського клубу, незважаючи на поразку, діями команди залишився задоволений.
Я до своєї команди претензій не маю. Вважаю, що ми сьогодні достойно виглядали, создали Особливо в другому таймі немало моментів, могли б переломити і, і як зіграти в нічю, так і, так і виграти. Десь не доіграли і гол пропустили, не змогли відігратися.
Поразка залишила «Кардинал» на п'ятій позиції турнірної таблиці. Гру наступного туру рівняни проведуть на власному майданчику у вівторок, двадцять п'ятого березня, проти івано-франківського «Урагану». Початок зустрічі о сімнадцятій годині. Роман Свирида, інформаційна програма «День».
Насамкінець нагадую, через досатаки сайт ер те бе тимчасово не працює. І ви сюжети з цього випуску можете переглянути на сторінці ер те бе у Ютубі. Я з вами прощаюся. Миру вам та спокою. До зустрічі.